Hikku вітає вас! Бачу, ви налаштовані достатньо серйозно та захотіли створити абсолютно нового бездоганного звіра. Тоді висловлюю власним досвідом, як створити фурсону. Перш ніж почати, нагадаю, фурсона – це ваш власний фурі-персонаж із своїм характером, звичками й історією. Новий ви, антропоморфний ви. На практиці я хочу із вами створити власного персонажа, щоб ви зрозуміли процес. Не тягнемо, переходимо до першого кроку. Не несіться галопою створювати дизайн, спочатку треба врегулювати, що це за персонаж. По-перше, обираємо тварину. Обирайте тварину, яка вам найбільше подобається. Ну, не знаю, наприклад, вовки, коти, собаки, лисиці, птахи, дракони, капібара. Зазвичай людям саме це й подобається. Раніше мій персонаж планувався лисом, але мені хотілося виразити свою любов до зими та її білосніжності. Саме тому потім я обрав арктичного лиса. Тобто мій персонаж описує мене, тому обирайте того, із ким ви асоціюєтеся. Це не обов'язково, можете обрати повністю альтернативну тварину. Взагалі можна об'єднати декілька тварин в одну, тобто створити гібрид. І все, у вас виходить абсолютно нова істота. Для прикладу створення фурсону гайда оберемо видру. Тепер переходимо до ім'я та опису. Слухайте, ім'я можна взагалі вигадати наприкінці створення фурсони, саме так я і зробив. У мене була купа варіацій імен, але я знайшов для себе унікальне. Зараз знову закінчимо з описом і перейдемо до ім'я. Так ось, з описом тут ви маєте описати базовий характер персонажа, його переваги та слабкості. Ну, таким чином, як і всіх у нас. Наприклад, наша видра буде енергійною, оптимістичною, азартною на пригоди, ну прям супер-гіперактивною. Ось певні переваги. Знайде вихід з будь-якої ситуації, вміє підіймати настрій, з нею не буде сумно нікому. Недоліки. Не вміє бути терпеливою, дуже шкодує про неправильно обрані рішення через свою хуткість вибору. Історію персонажа теж можна написати, але цього робити ми у цьому відео не будемо, так вже і роман напишемо. Далі, ім'я. Ім'я може базуватись на описі персонажа, ну або може бути згенеровано вами. Наприклад, Hikku, він писець, любить сніг. Я згадав сніжні країни, на думку спала Сомія, ну або по-нашому Фінляндії. Я чув, як звучить фінська, а це дуже лагідна, мила та мелодійна мова, тому звуки я взяв з неї. Наприклад, подвійна К у моєму імені, а цих подвоєнь багато у фінській. Ну і взагалі, слухаючи суомійську мову, можна почути саме ці звуки. Hikku для мене звучало мило, тому я обрав. Так, ім'я вигадане, але базується на звуках, які я чув. Але в цьому випадку я просто згенерую ім'я. Наприклад, Іласія. Можливо, це ім'я взагалі справжнє. Ну ось, вже половину роботи зробили, переходимо до дизайну.
Поза кадром я напартачив швидкий варіант нашої фурсони. Тут ви можете побачити, що наша видра піднакачена, ну логічно, вона ж долає силу води, сірого кольору із малесенькими білими плямами. До речі, це мій перший досвід малювання видр. Як я це намалював, бо у минулому відео я казав, що маю скромний досвід малювання пухнастиків. Я скажу вам, це був іспит навчитися малювати бодай до такого рівня. Так, навіть мені прийшлося багато практикуватися, щоб досягти низького рівня початківця. Значить так, у вас тепер є два шляхи, щоб оформити вашу фурсону. Перший – це, як я, навчитися принаймні трішки малювати або змальовувати, використовувати шаблони, ну або можете редактор фурсони знайти. Поясню за перший шлях. Дивіться відеоуроки малювання фурі. Я про це планую записати відео, але пораджу вам один канал, який реально мені допоміг. Imaginatively Unimaginative. Він англійськомовний, проте автор дуже яскраво та зрозуміло покаже, як малювати базові пози. Також дивіться невеликі урочки у Pinterest. Ну і для практики можете копіювати роботи інших. Але увага! Не поширюйте їх нікуди. Ви можете поширювати тільки свої роботи. Про другий шлях, якщо ви ніколи не малювали, можете обрати шаблони у всемережі, деякі з них безкоштовні, вам залишилося тільки розфарбувати їх. Також, якщо ви майстер копіювання технік, можете перемалювати ці шаблони на аркуш. Копайте у гуглі Fursona Sample. Ледве не забув. По-перше, перед малюванням вам варто обрати тип ніг. Дигітиградні – найбільш реалістичний варіант, ось такі, як на фото. Або платиградні, як у людей. Мені більше подобаються дигітиградні, бо вони виглядають естетичніше. Ви можете обрати будь-які. Наприкінці створення фурсони напишіть кольори та де ви їх уживаєте, і опис персонажа, ну щоб усе було лаконічно. Потім хутко на Fur Affinity та виставляйте. Щодо вашого дизайну, я не ас, але пораджу не вживати багато барв. Якщо все-таки хочете спробувати те, тоді зробіть так, щоб картина виглядала красиво. А також не додавайте тіні на фурсону, тільки у серйозних роботах. Усе, дякую вам. Сподіваюся, мої поради щодо фурсони трішки вам допоможуть і ви станете асом своєї справи. Чекаю на ваші арти. Au revoir, пухнасті!